Кіртан, який ми співаємо, він починається в 13-й годині, він очищує нас, приводить нашу свідомість в порядок. І після цього ми стаємо здатні перейти до другої частини нашого недільного фестивалю. Це що? Лекція або Крішна Катха. У нас з'являється можливість, здатність сприймати Крішна Катху. І ми слухаємо Крішна Катху, і в нас розвивається вже смак до Крішни. Ми відновлюємо свою свідомість Крішни, і після цього у нас ще один кіртан. Так? Ще один кіртан. І тоді, уявіть собі, ми перший кіртан ми співаємо, прийшовши з вулиці, і насправді мало хто приходить сюди. Але ми приходимо і співаємо. Другий кіртан ми вже співаємо мало того, що ми очищені, ще й зі смаком до Крішни. Тому другий кіртан зазвичай солодший за перший, правда? Всі замітили це? Тому рекомендую всім, ну, чому я почав цю розмову, тому що насправді от є зараз прасад після другого кіртану, і кількість людей дуже сильно відрізняється від кількості, яка перебуває на першому кіртані і на лекції. Так, мабуть, разів в 5. <laughs> Ну, звичайно, ви всі чисті душі, можливо, вам не треба очищуватися, мені треба. Але зараз у нас недільний фестиваль ще розширився, і у нас після прасаду ще будуть недільні зустрічі. Що таке недільні зустрічі? Це коли віддані, які очистилися першим кіртаном, розвинули смак до Крішни за рахунок Крішна Катхи, потім відчули екстаз спілкування з Господом через другий кіртан і також через прасад. Потім вони спілкуються дуже душевно між собою, знайомляться, відкривають серця. І після цього в 19 годині у нас ще третій кіртан. І цей третій кіртан, він вже складається не просто з того, що ми прагнемо очиститись, і вже навіть не тільки з того, що ми маємо смак до Крішна Катхи якийсь розвинули за рахунок лекції. А ще й до цього всього додається солодкий смак відносин з відданими. Серця ще більше відкриваються, і тоді, я думаю, що всі, хто лишається на цей останній кіртан, який в 19 годині починається, всі можуть сказати, що він особливо солодкий, правда? Ці кіртани, вони особливо солодкі. Тому приходьте, будь ласка, зараз хочу сказати, що лишайтеся на спілкування, на недільні зустрічі і на цей третій кіртан також. А на наступну неділю приходьте, будь ласка, на 13 годину, щоб ми відчули, як дійсно працює оцей багатошаровий недільний фестиваль, який, якщо ми його проводимо правильно, то він дуже позитивно впливає на нашу свідомість. Харі Крішна. Сьогодні у нас Особлива команда поварів, які готували прасад, це віддані зі Стрия, Нарахарі Прабху, Вішну Чаран Прабху і помічники, які у них були. Тому ми зараз відчуємо всю їхню любов до Крішни і також до відданих в формі прасаду. Також хотів сказати, що на минулої неділі було день народження чудової відданої Матаджі Юлії Ковтун. І давайте її привітаємо. Харібол. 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 Я надіюся, що вона сьогодні після недільної зустрічі заспіває щось. І також я хотів сказати, що вона нас своєю любов'ю до відданих, також вона вирішила покращити трошки прасад, вона зробила пожертву на прасад. Зазвичай всі чекають подарунків, але в свідомості Крішни іменинники вони самі роблять подарунки всім відданим. Ось вона зробила цей подарунок. Також хотів нагадати, що у нас в храмі відбувається ремонт. Ми будемо продовжувати. Зараз в планах взятися закінчити вівтарню. У нас будуть роботи, фінішні роботи по стінам та по стелі, і потім нанесення декоративної штукатурки, встановлення дверей. Після цього ми перейдемо до коридору, будемо закінчувати коридор. І якщо ви хочете прийняти участь в цьому ремонті, ви можете зробити якісь пожертви на нього і також на наступний недільний фестиваль. Пожертви можна зробити після прасаду або в скриньку, яка висить зліва, вірніше, якщо лицем стати до входу в вівтарну з правої сторони, або мені, я буду стояти біля скриньки, можу прийняти також ваші пожертви. Харе Кришна, смачного прасаду. Махапрасади Говінде.
Махапрасади Говінде.
Намо Брамане Вайшнаве.
Намо Брамане Вайшнаве.
Свалпа Пуньяватам Раджан.
Свалпа Пуньяватам Раджан.
Вишвасу Найва Джаяте.
Вишвасу Найва Джаяте.
Шарира Видяджа.
Шарира Видяджа.
Джодендрия Тахекал.
Джодендрия Тахекал.
Дживе Преле.
Дживе Преле.
Вишая Сагоре.
Вишая Сагоре.
Нарамати Джихвати.
Нарамати Джихвати.
Лобамой Судурмати.
Лобамой Судурмати.
Таке Джита.
Таке Джита.
Катхина Самсаре.
Катхина Самсаре.
Кришна Бара Доямой.
Кришна Бара Доямой.
Кори Бари Джихваджа.
Кори Бари Джихваджа.
Са Прасад.
Са Прасад.
Анандило Бхай.
Анандило Бхай.
Се Анамрита Пау.
Се Анамрита Пау.
Радха Кришна Гунаган.
Preme Dako Shri Chaitanya Nitai
Preme Dako Shri Chaitanya Nitai
Jai Shri Krishna Chaitanya
Jai Shri Krishna Chaitanya
Prabhu Nityananda
Prabhu Nityananda
Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda
Shri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda
Hare Krishna Hare Krishna
Hare Krishna Hare Krishna
Krishna Krishna Hare Hare
Krishna Krishna Hare Hare
Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Шри Бхагават Прасад Ки Джай! Шрила Прабхупада Ки Джай! Гаура Премананде! Смачного прасаду!
A little bit of an announcement to you in English. Well, first of all, thank you and for coming, and you're very much welcome. Also, wanted to remark that our program starts at 1 p.m., so you're very much welcome to come at 1. We start at kirtan at 1. Then we have a lecture on Srimad Bhagavatam or Bhagavad Gita at 2. It is being translated into English, so please join, feel free. Also, please enjoy your prasadam, and we will ask you to stay like for maybe 10 minutes after prasadam in the hall. Just we wanted to meet you a little bit closer. Just meet you a little closer, just have a little conversation. Hare Krishna.
Mm.